Слава Україні, козаки! З вами український історик Олександр Барсуков, і сьогодні у нас п'яте відео циклу «Лубенські полковники», у якому ми поговоримо про полковників, які зрадили батьківщину, які правили під крилом Петра І, були його вірними слугами. Це такі, як Василь Савич, який вступив на службу полковником після Дмитра Зеленського, нажив собі статків достатньо і нормально так собі жив. А також Андрій Маркович, який побудував одну із найбільших імперій впливових сімей на лівобережжі, який був зав'язаний тісними доволі узами із московською елітою і нажив доволі багато статків, проте використовував козаків у своїх цілях. Тож, що сталося з статками Василя Савича і як на це вплинули його діти? А також